Цей світ не може без живлення. Цим ти можеш заживити свій ліхтарик, цим свій телефон. А ось цим цілий комп'ютерний клуб. Це система збереження електроенергії. Її головне завдання – автономність вашого бізнесу при відключеннях. Використовуючи такі зарядні станції, ви знімаєте частину навантаження з електромережі, за що вам плюсик в карму. Наші складові для незалежного електрохарчування. Стійка, яка буває різних розмірів для різних кількостей батарей, головний інвертор, який взаємодіє з енергоелементами та різними джерелами живлення, комунікаційний модуль і акумулятори, і комунікаційні кабелі. Окрім незалежності енергоспоживання, також можна використовувати станцію в цілях економії, підзаряджаючи її по нічному тарифу, а використовувати вдень. В Artline ми робимо станції під різні рішення: приватні будинки, лікарні, квартири. Наші спеціалісти допоможуть вам зробити правильний вибір з розрахунком ваших потреб. Ми використовуємо літій-залізофосфатні акумулятори високої якості. Кожна батарея має розумну систему контролю, завдяки чому термін їх служби збільшується. В нашому місті почався тренд на свідоме споживання електроенергії, і ця станція дозволяє використовувати альтернативні джерела енергії, такі як сонячні панелі, вітряки тощо. Ось, наприклад, станція для невеликого будинку чи квартири на базі гібридного інвертора Afore. Потужність в нього 6 кВт та літіозалізофосфатні батареї Deynes ємністю 12 кВт годин. Ця станція компактно зібрана на телекомунікаційній стійці. До неї вже доданий необхідний захист по змінному та постійному струму. І вона готова до зручного підключення до вашого електрощитка. А ось ця в 10 разів потужніша – 50 кВт. А загальна ємність станції 61 кВт годин. Вона дозволить вам заживити цілий офіс або ліфти та насосну станцію багатоквартирного будинку. В нашому випадку це комп'ютерний клуб на 40 потужних комп'ютерів. Поїхали! Зараз ви бачите, як встановлюється система в одному з комп'ютерних клубів Києва. Вона дасть можливість працювати, навіть якщо буде відключення світла. Зараз усі, хто хоче купити інвертор і батареї, стикаються зі складністю в пошуках монтажної бригади, яка зможе все якісно зібрати і підключити. Тому ми вирішили упростити задачу для наших клієнтів і зібрати готову зарядну станцію на базі інвертора і батарей провідних світових виробників. Системи, які ми збираємо, можуть мати потужність від 5 до 50 кВт.
Тому звертайтесь до нас, якщо ви шукаєте вирішення проблем з вимкненням електроенергії. Ми допоможемо підібрати необхідну для вас зарядну станцію, інвертор або спроектуємо систему енергозбереження спеціально під ваші задачі. Тож всім світла, па-па!